Сергей Николаевич, вы сказали, что <clears throat> восемь месяцев горсовет не принимает никаких решений по земельным вопросам. Житомиряне стали заложниками политической неузгодженности. Сколько житомирян? Есть цифра вот эта? И второй вопрос, вот этот коллапс, который вот, ну, э, нормативно-грошевую оценку, ну, не может, ну, не приняли, да, депутаты. Как вы, выйти из этого коллапса? Есть выход?
Ні.
И что дальше?
Зак- Законодавчими актами не передбачено вихід. Якщо зараз даже е, депутати повернутись, е, повернуться до розгляду цього питання і затвердять ж нормативку, то вона вступить в дію тільки в п'ятнадцятому році. Все. Я кажу, вони не думають те, що на крок вперед, от як шахісти, знаєте, вони на десять кроків думають. А тут треба було подумати на два кроки вперед. На жаль, вони не подумали про те, вони подумали про себе, а не шістдесят людей, да, там зібралися, от, а вони не подумали, що будуть робити триста тисяч, які мешкають в цьому місті. От, на жаль, от сьогодні ситуація склалася, що чотирнадцятий рік випадає. Яким чином це буде? От е, у нас була нарада, і Максим Володимирович разом був з Галиною Васильівною, були представники уп- головного управління юстиції, які курірують нотаріат, е, Котик Олена Володимирівна, якщо знаєте. Да. От. Вона сказала все. Нотаріус, у нотаріусів чітко виписані правила е, проведення нотаріальних дій нотаріусами України. І там чітко записано витяг з нормативно-грошової оцінки. Не довідка, не експертна оцінка, а іменно витяг з нормативно-грошової оцінки. Якщо не внесуть туди зміни, ну я не думаю, що із одного міста Житомира по всій Україні будуть вносити зміни в загальні зміни.
Тобто поясніть людською мовою, люди не зможуть продати свою е, ділянку в Житомирі?
Чим це загрожує?
Ну, скажіть своїми словами це.
Ну так і є. Тобто укладання будь-яких договорів, от неприйняття цієї нормативної, незатвердження цієї нормативно-грошової оцінки перешкоджає в реалізації свого права. Ну це більш юридичне так висловлено, не зможуть вони продати. Я ж кажу, навіть спадщина, відкрита спадщина, не зможуть її прийняти. Я кажу, на сьогоднішній день дуже в цьому, скажімо так, сенсі дуже погана ситуація по місту.